Доброго дня, малята! Ви тільки що подивились казочку, яка як називалася? Правильно, курочка Ряба. І я вам пропоную зробити зараз для дідуся і бабусі яєчко. Але не золоте, а просте. Але перед тим, як робити яєчко, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Для неї нам потрібен буде, можна взяти каштанчик, можна взяти горішок або фольгу скрутити. Ми долоньки розітремо, у гніздечко з рук зів'ємо. Пташка у гніздечко покладе яєчко. Яєчко, яєчко, котись по гніздечку, котись, не губись, дивись, не розбись.
Для роботи нам потрібен буде кольоровий аркуш паперу з намальованим яєчком, клей олівець, білий папір та тарілочка. Беремо білий папір, відриваємо маленькі шматочки і складаємо в тарілочку. Це в нас буде така аплікація. Пам'ятаєте, ми колись вже робили помідор за такою технікою. Тому беремо, відриваємо маленькі шматочки і складаємо на тарілочку. Ось ми нарвали вже паперу, тепер беремо клей і мащимо половинку яєчка. Добре мащимо, щоб гарно папір приклеювався. І тепер беремо папір і починаємо клеїти, не виходячи за лінію контуру, щоб в нас вийшло гарне з вами яєчко. Щільно клеїмо один до одного папір. Тепер беремо клей і мащимо другу половинку яєчка. Теж гарно промазуємо, щоб гарно приклеювався папір. І беремо і далі продовжуємо, не виходячи за лінію контуру. Дивіться, малята, дивіться, яке гарно вийшло в мене яєчко. Чекаю на ваші яєчка. До побачення!